Як повернути водійське посвідчення після позбавлення права керування за рішенням суду? Особи, яких позбавили права керування за статтею 130 або 124 КУАП, можуть повернути водійське посвідчення. Але перед цим необхідно пройти позачерговий медичний огляд, скласти теоретичний іспит у сервісному центрі МВС, скласти практичний іспит на майданчику чи в місті. Якщо у вас дві або більше категорії, іспити складаються за вищою категорією, вказаною у посвідченні водія. Якщо посвідчення видано вперше на 2 роки, воно не повертається. У такому випадку потрібно пройти теоретичне навчання в автошколі, скласти теоретичний іспит у сервісному центрі МВС, пройти навчання і скласти практичний іспит в автошколі, скласти практичний іспит у сервісному центрі МВС. Після успішного складання іспитів нове посвідчення знову видається на 2 роки. Якщо ви зіштовхнулись з подібною ситуацією та постанова на вашу користь, це ще не вирок. Потрібно оскаржити, чи є питання, звертайтесь, розберемось все до дрібниць і знайдемо для вас необхідне рішення.